Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла продовжити тему е, ґрунтопокривних весняно-квітуючих рослин. І в сьогоднішній темі хочу поговорити про таку рослинку, як арабіс. Арабіскавказький або альпійський. Це вічно-зелена рослина, яка стелиться по землі зеленою ковдрочкою, має глянцеве зелене листячко. Дивіться, листячко таке, як би показати, листячко блискуче, дрібненьке, розміром схоже на самшит. Квітує отакою неймовірною піною білих квітів. Подивіться, вон іще. Бачите? Неймовірна оця хвилька білих квітів. Квіти дуже дрібні, щоб сказати, що вони прямо ах, ні. Але за рахунок того, що їх дуже багато, і вони колишуться на вітрі, рухаються. Подивіться, піна, просто піна біла. Дуже така чудова, як на мене, цікава ґрунтопокривна рослинка. Після того, як вона відквітне, до речі, ця рослина не боїться морозів, вона квітує, не дивлячись ні на що. От подивіться, вже сидить. Ну, сидить же ж. Ось вона, шкідник, який їсть усе впідряд. Чим же вона цікава? Вона дуже швидко нарощує свою е, зелень, прикриваючи землю. Зараз, коли вона відквітне, для того, щоб не утворювалися насінневі коробочки, бо вони забирають е, у рослини сили для розмноження, ну і взагалі воно не треба. Оця вся маса повністю отак зрізається. І далі ця рослина починає нарощувати свою е, куртиночку, яка буде розширюватися в різні боки. От в мене тут замульчована земля. Я замульчувала зараз голками, а потім ще додам кори, я вже казала. Е, так от, оце їй зовсім не заважає. Якщо звернете увагу, вона ось іде навіть по голочках зверху нарощувати свою зелену масу. Вона розростається. Але я буду трошки прибирати цю мульчу в боки для того, щоб вона розросталася гарніше, бо вона мені дуже подобається, оці зелені куртинки.
Вона цікаво виглядає дуже, коли на вулиці стає холодно. Її зелене листя набуває такого бурякового відтінку, і вона виглядає дуже ефектно. Оце блискуче, саме блискуче листя стає таким цупким, ця ковдра стає такою щільною. Дуже, як на мене, ефектна ґрунтопокривна рослинка, навіть без квітів виглядає дуже цікаво. Тому ось одна, ще раз вам покажу її, ось одна, ось в мене друга. Оце маленька зовсім, я їх розсаджувала. Колись я придбала маленьку-маленьку, зелененьку. А, до речі, що я забула сказати. По-перше, ця рослина не хвороблива зовсім. Вона, як на мене, взагалі нічим не хворіє. По-друге, вічно зелена, непримхлива, я її ніколи не удобрювала. Ділиться вона кореневим методом, не треба з нею нічого робити, просто маленький шматочок, от дивіться, зараз спробую вам показати. Ось маленький шматочок, отак, викопали. Вона пускає такий, як, як це показати? Вона пускає таку зелену гілочку, а на кінці цієї гілочки буде утворюватись такий невеличкий кущик. І прямо оцей маленький кущик, який пускає, бачите, стрілочки в різні боки, його можна викопати і пересадити. І далі оціми стрілочками він розійдеться в різні боки і знову розмножиться. Так вона розмножується, виглядає дуже ефектно. Поливу особливого вона не потребує. Це теж для альпінаріїв, для сухого ґрунту, для сонця, відкритих ділянок, де у вас нічого не росте. Дивіться, вона йде, йде оцими своїми гілочками. Де у вас нічого не росте, вона буде рости і чудово себе почувати. Отака різуха альпійська. Ну і друга резуха або арабіс війчастий, моя улюблена. Ця мені взагалі дуже-дуже-дуже подобається. Подивіться на ці неймовірні квіточки, як маленькі-маленькі трояндочки. Я казала, що коли вона буде квітнути, я обов'язково покажу. З неї навіть можна різати букетики. Дивіться, яка неймовірна рослинка. Ця рослина має сизе, сизо-зелене листя, різне, зовсім відрізняється від попереднього виду. Куртина в неї не така щільна, вона більш така трошки рихла, трошки розтріпана.
І що я хочу сказати, те, що оцей арабіс не такий зимовитривалий, як попередній вид, про який я тільки що казала. Той арабіс в мене росте на відкритому сонці, ділянка, де вітри і все. Це, як на мене, більш захищена ділянка, але цей арабіс в мене трошечки підмерз в цьому році. Ну, не дуже так, що він там вимерз, але він підмерз. Подивіться, ну подивіться, які неймовірні, неймовірні квіточки. Цей арабіс є ще звичайний, не махровий, і він є рожевого і білого кольору. Але, ну, не подобається мені, він не махровий. Мені до такої... <laughs> Мені дуже все одно подобається саме махровий вид цього арабісу. Бо він, як на мене, ну просто неймовірний в поєднанні з будь-якими рослинами. Ну, подивіться. Ну, хіба це не казково виглядає? Це просто неймовірна рослинка. Ну і от куртинка, яка в мене трошки підмерзла, але дивіться, вона все одно квітує. Звичайно, щільності цієї нема, яка була тільки що в попередніх рослинках. Але квіти є, і все нормально, вона себе почуває. І для того, щоб її відновити, після квітування, що я роблю? Я обрізаю всі квіти, звичайно, знов-таки, щоб не утворювалися насінневі коробочки. А далі просто оце все я присипаю трошки ґрунтом, трошки припорошую. Не зовсім прям засипаю, а трошки припорошую ґрунтом. На що я це роблю? Вона тоді, оці гілочки, які в неї от підмерзли і зараз мають такий непривабливий вигляд, да, десь витягнулися, десь заламалися, десь пожовтіли. Оці гілки, коли потрапляють під ґрунт, вони зразу починають вкорінюватися, і на поверхню виходить вже щільна гарна куртинка. Тому отак вона відновлюється, і для неї це якби не страшно зовсім. Ну, у всякому разі, я її так відновлюю. Але е, цей арабіс, цю резуху я ні на що не проміняю. Я все ж таки дуже люблю оце, е, оці махрові квіти, які навесні квітують. Я його ще буду розводити, в інших місцях садити. Ну, для мене це просто неймовірна квітка. Тому і вам бажаю звернути на, на цю рослину увагу. І як ґрунтопокривна, вона теж досить гарна. Все ж таки такі стрибки, е, стрибки температури у нас не кожен рік. І зазвичай вона виглядає дуже ефектно і гарно. Оце сизе різьблене листячко утворює таку напівкульку, яка дуже гарно виглядає протягом всього сезону, навіть без квітів.
Ну і ще невеличка інформація про цю резуху. Як для мене вона гарна, але хочу, щоб ви знали, що цю рослину дуже полюбляє капустяна блошка. Але ну, не так, щоб вона прямо е, була таким сильним шкідником. Якщо один раз гарно обробити за сезон, вона відновлюється і далі е, ніяких проблем з цим немає. Я е, в минулому році її один раз обробляла, і цього було достатньо мені на сезон, щоб її більше ніхто не чіпав. Тому, ну, мабуть, е, <laughs> у нас немає рослин, які б ніхто не їв. Це просто неможливо, бо шкідників дуже багато і вони теж хочуть їсти. Ну, на цьому я хотіла завершити невеличку інформацію про цю рослинку, на яку теж бажаю вам звернути увагу. Ну і як завжди, далі буде.